Перші наукові дослідження з фізики у Львівському національному університеті розпочато в 70-х роках 19 століття. Першою 1869 року на філософському факультеті створено кафедру математичної фізики. Згодом у 1873-му створено фізичний відділ, до складу якого увійшли кафедра теоретичної фізики та кафедра експериментальної фізики з фізичним кабінетом.
Наш факультет є середній за розмірами, за числом студентів та співробітників в університеті. На факультеті працює 6 кафедр, 4 з них є експериментальні і 2 теоретичні. Це кафедра теоретичної фізики та кафедра астрофізики. От всі вони займаються підготовкою студентів за трьома напрямами. Це фізика, прикладна фізика і астрономія.
Середину 19 століття розвиток фізики став причиною того, що серед фізиків з'явилися спеціалізації, і насамперед такими спеціалізаціями двома головними були поділи на експериментальну і теоретичну фізики. Зокрема, такий процес був типовим для австрійської і німецької академічної традиції. Саме тут починають з'являтися перші кафедри математичної, як тоді називали теоретичну фізику. Львівський університет був одним серед перших в цьому історичному процесі. Тут кафедра з'явилася в 1872-73 роках. Саме поява кафедри пов'язана з появою першого професора математичної фізики, яким був Оскар Фабіш.
А з 1984 року я прийшов на кафедру, де в цей час розвинулася теорія квантових рідин, теорія аморфних систем, систем невпорядкованих, магнітних систем. Вчені кафедри завжди займалися фундаментальними проблемами теоретичної фізики. Це статистична фізика, квантова механіка, загальна теорія відносності, квантова електродинаміка.
Напевно, найбільш успішний проєкт от в рамках квантової інформатики – це є квантова криптографія. Ну, люди здавна хотіли передавати інформацію один до другого так, щоб це ніхто не міг підслухати. Так.
Ну і от всі класичні засоби передачі інформації закодованої так чи інакше можна розкодувати. Так от виявилося, що основи квантової теорії чи квантової механіки є такі, що можна запропонувати схему передачі інформації від точки А до точки Б так, щоб її ніхто, в принципі, не зміг підслухати.
Кафедра фізики твердого тіла наймолодша на фізичному факультеті. Вона була утворена у 2007 році на матеріальній та експериментальній базі науково-технічного і навчального центру низькотемпературних досліджень. Саме тому фізика низьких температур і стала першим науковим напрямом нашої кафедри. Водночас в нас на кафедрі працюють викладачі-теоретики, які почали розвивати такий напрям, який називається моделювання зонно-енергетичної структури, розрахунок коливальних спектрів, фізика поверхні. В останні роки ми почали розвивати бурхливо новий науковий напрям – це нанотехнології і фізика наноструктур. Це дало змогу взяти участь в новому масштабному проєкті створення науково-навчального центру «Фрактал». Цей центр об'єднав провідних науковців з нанотехнологій з трьох факультетів – фізичного, хімічного, факультету електроніки та центру низькотемпературних досліджень, які працюють в області нанотехнологій.
Ми з вами в лабораторії електронної мікроскопії і мікроаналізу. Лабораторія обладнана скануючим електронним мікроскопом, мікроаналізатором українського виробництва РЕМА-102. Скануючі мікроскопи на сьогоднішній день один з прекрасних приладів для дослідження матерії в твердому стані. З ними ми маємо можливість отримати зображення при доволі великому збільшенні. В ліпших випадках це 1 мільйон разів при роздільній здатності 1 нанометр. Це зображення у різних, скажімо так, електронах, електронах вторинних, електронах пружно відбитих. Відповідно, різну інформацію несуть ці фотографії, мікрофотографії. Плюс прилад є мікроаналізатором. Це дає нам можливість визначити елементний склад у розмірі 1 мікрон Для елементів майже всієї періодичної таблиці хімічних елементів, починаючи від бору, закінчуючи ураном.
Магнітів.
В такому створеному живильному науковому середовищі в нас успішно працює на кафедрі аспірантура за напрямом фізика напівпровідників та діелектриків. Щороку один-двоє аспірантів чи здобувачів захищають у нас кандидатські дисертації. Високий рівень наукових досліджень допомагає нам готувати висококваліфікованих спеціалістів. За останні 4 роки на кафедрі проведено процес ліцензування та акредитації спеціальності фізика конденсованого стану за рівнями спеціаліста і магістра. За дуже короткий період часу існування кафедри наші викладачі та науковці створили цілу низку підручників, навчальних посібників, монографій, які допомагають нам підняти рівень підготовки спеціалістів. Водночас на кафедрі стало правилом відправляти на зарубіжні стажування магістрантів, які спеціалізуються по кафедрі. Це дуже допомагає в їхній подальшій науковій кар'єрі. І саме тому наші випускники, насамперед магістри з фізики конденсованого стану, як правило, не мають проблем з працевлаштуванням. Їх з задоволенням беруть на роботу в наукові, педагогічні установи. Також запрошують на навчання в аспірантуру і не тільки в Україні, але й за кордоном. Саме тому ми можемо засвідчити, що і кафедра, і весь факультет динамічно розвиваються відповідно до прогресивних світових тенденцій.
Кафедра фізики металів заснована у 1963 році з ініціативи Дудчака. Кафедра була створена під назвою рентгеноструктурного аналізу і фізики металів. Через рік її перейменовано на кафедру рентгенометалофізики і у 1999 році на кафедру фізики металів.
Співпраця з Європейським космічним агентством, яке головний офіс розташований у місті Кьольн у Німеччині, триває вже понад 10 років. І ми проводимо дослідження багатьох базових фізичних властивостей металевих розплавів, які у звичайних лабораторних умовах провести доволі важко, оскільки спрацьовує гравітаційний ефект. Дослідження таких властивостей, як густина, поверхневий натяг, в'язкість, електропровідність в умовах мікрогравітації безконтактними методами дозволяє нам отримати унікальні результати, позбутися впливу гравітації, гравітаційного ефекту, позбутися таких паразитних ефектів, як окислення зразків, і таким чином отримати Яскраві результати, які можуть дати ясну картину про поведінку цих систем.
Дана лабораторія використовується студентами та науковими працівниками природничих факультетів, дає змогу вивчати кристалічну структуру, особливості її зміни залежно від різних складу та інших особливостей. І використовує апарат, по суті, найсучасний апарат фірми Стої, який володіє дуже великими можливостями для вивчення структури. І цей апарат є унікальний. Тобто ми можемо казати, що студенти та наукові працівники мають можливість використовувати найсучасніше обладнання.
Проведення на даному приладі, дана лабораторія якраз обслуговує фізичний факультет, і всі зразки, які даються потім для поміру фізичних властивостей, ми їх перевіряємо на їх.
Завданням кафедри фізики металів є добра підготовка студентів, бакалаврів, спеціалістів та магістрів. Нашою задачею є залучення якомога більше студентів і їх добра підготовка для того, щоб мати добрих спеціалістів, випускників нашої кафедри.
Кафедра загальної фізики створена 1945 року ще на фізико-математичному факультеті для навчання фізики студентів природничих факультетів та підготовки вчителів. Сьогодні суттєво переформатована кафедра забезпечує проведення усіх видів занять для студентів фізичного факультету, зокрема з електрики та магнетизму, радіоелектроніки, інженерної та комп'ютерної графіки, проблем електронного матеріалознавства, методики викладання фізики, а також для студентів природничих факультетів. Суттєво модернізовані лабораторні практикуми, реалізовані електричні вимірювання та керування фізичними об'єктами. У лабораторіях студенти мають змогу застосовувати нові методичні матеріали, довідники, посібники, знаходити потрібну інформацію в мережі інтернету.
В цій роботі студенти ознайомлюються з таким приладом, який носить назву гіроскоп. Вони досліджують момент інерції гіроскопу, а також його крутову прецесію.
Лабораторні роботи, кожна, яка тут представлена, передбачає виконання власне фізичного експерименту і наступного опрацювання отриманих даних за допомогою прикладних комп'ютерних програм.
Така реалізація лабораторних робіт передбачає використання сучасної техніки. Основою кожної лабораторної роботи є універсальна монтажна плата, на якій зосереджено живлення від мінус 9 до плюс 9 вольт, мікроконтролер, функціональність якого можна змінювати шляхом програмування.
Особливе місце у підготовці спеціалістів на фізичному факультеті посідає навчальна дисципліна методика викладання фізики. Тут студенти готуються до викладацької роботи, вивчають загальні методи, способи, прийоми викладацької роботи. Вчаться розв'язувати задачі, керувати роботою класу і, власне, робота в лабораторії присвячена демонстраційному експерименту. Маятник Фуко, так?
Маятник Фуко, так.
Пам'ятаємо, що унаочнення фізичних процесів дозволяє нам що?
Процесів дозволяє нам зацікавити.
Зацікавити вивченням фізики. Тому, будь ласка, пробуємо, визначаємо площину, задаємо амплітуду коливань і готуємо експеримент для здачі.
Так.
Маємо декілька обмоток, які називаються статором, і постійний магніт, що обертається, який є моделлю ротора. Таким чином в обмотках генерується змінний струм, який можна фіксувати на цьому простому демонстраційному обладнанні. В момент удару амплітуда сигналу є більшою, і в момент розмови динамік фіксує коливання звуку, так, які є накладанням, складним накладанням, і цей процес називається модуляцією.
Викладачі активно працюють над виданням навчально-методичної літератури. Наукову роботу проводять за кількома напрямами: поляриметрія та параметрична кристалооптика, фотоелектричні та люмінесцентні властивості сцинтиляторів, електронні властивості спряжених полімерів, фізичні.
Кафедра експериментальної фізики має гарну, велику історію. Я хотів би згадати надзвичайно великих постатей. Це Мар'ян Смолуховський, Станіслава Лорію. Власне кажучи, можливо, ось ці підходи до спектроскопії, закладені Станіславом Лорієм, і були далі продовжені в науковій діяльності нашої кафедри. Якщо говорити про сьогодення, то ми гордимося людьми, науковцями, з якими працюємо. Я можу навести такі гарні приклади. У нас на кафедрі працює заслужений професор університету, заслужений діяч науки і техніки України Романюк Микола Олексійович. Я з гордістю показую його підручник оптики для студентів. І це не тільки досягнення нашої кафедри, це досягнення і Факультету, університету, це взагалі досягнення всієї наукової спільноти нашої країни.
Студенти другого курсу виконують лабораторні роботи з оптики. Досить широкий спектр лабораторних робіт, який практично охоплює всі розділи оптики. Ну і студенти мають можливість здобути практичні навики, значить, виконуючи в цій лабораторії відповідно.
Стосується електромагнітної природи світла, то тут треба віддати <clears throat> належне Максвеллу, теорія Максвелла. Ми, правда, чули це прізвище. І стосується вона ось чого, що <clears throat> електромагнітна хвиля виникає в тому випадку, коли в певній частині простору появляється змінний електричний струм.
Кафедра астрофізики фізичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка відновлена у 1996 році. Однак історично своїм корінням вона сягає другої половини 19 століття, коли Міністерство у справах освіти Австро-Угорської монархії, до якої у той час належав Львів, дозволило відкрити у Львівському університеті кафедру астрономії і затвердило доктора Ляску першим її завідувачем.
Одним з основних напрямків досліджень, які проводяться на кафедрі, є дослідження внутрішньої будови зір, зокрема, значить, дослідження компактних об'єктів, до яких належать вироджені карлики, нейтронні зорі і чорні діри. Ми готуємо бакалаврів астрономії, потім спеціалістів астрономії і магістрів астрономії.
Значно змінилась технологічна база астрономії, яка стала всехвильовою. Тепер астрономічні дослідження проводяться з використанням не тільки наземних оптичних, але й підземних, підводних, космічних, радіо, інфра, ультра, рентгенівських, гама, нейтринних телескопів відповідно з використанням найсучаснішої комп'ютерної техніки і нових технологій.
Наша астрономічна обсерваторія є однією з чотирьох астрономічних обсерваторій при національних університетах України, є однією з найдавніших. В нашій обсерваторії фактично із початком космічної ери з 1957 року є відділ, який називався раніше відділ оптичних спостережень штучних супутників Землі. Тепер цей відділ називається відділ практичної астрономії і фізики ближнього космосу, в якому проводяться дослідження штучних супутників для різних прикладних задач. Позиційні спостереження покликані визначити положення об'єктів на орбіті, зміни чи еволюція орбіт штучних супутників Землі. Це і фотометричні спостереження, допомогти проаналізувати поведінку об'єкта на орбіті та його взаємодію з космічним середовищем, а також лазерна віддалометрія. Наукова тематика астрономічної обсерваторії, яка є науковим підрозділом університету, є досить широка, охоплює від фізики ближнього космосу, тобто іоносфери Землі, фізики Сонця, планетного середовища нашої сонячної системи, планет сонячної системи, фізики зір, галактик, а також Всесвіту як цілого. Такий широкий науковий спектр є зручним, я би сказав так, для класичних університетів, для підготовки фахівців-астрономів, оскільки з одної сторони є фахівці в різних напрямках, які можуть фахово покерувати курсовими дипломними роботами. Студенти можуть вибрати, скажімо, напрям досліджень, який їм ближче до душі. І астрономічна обсерваторія вже багато років приймає участь в підготовці кадрів вищої кваліфікації і студентів в тому числі, і шляхом читання лекцій працівниками обсерваторії на кафедрі астрофізики. Студенти виконують курсові дипломні роботи, також на обсерваторії виконують свої вже дослідницькі роботи, дисертаційні роботи аспіранти.
Сьогодні фізичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка змінюється, адаптується до сучасних стандартів вищої школи, продовжує та примножує здобутки і традиції 60-літньої історії, ставить за мету підготувати нові покоління педагогів і науковців.